Замерзле озеро – не розвага, а потенційна смерть. На Прикарпатті рятувальники фіксують порушення правил безпеки. Діти виходять на лід заради селфі, а дорослі намагаються скоротити шлях через водойму. Як не стати жертвою криги та правильно надати допомогу постраждалому, розкаже Тетяна Дадак.
Пан Валерій займається риболовлею з дитинства. Своє хобі не полишає і взимку. Проте запевняє, до виходу на кригу завжди готується ретельно.
А що боятися? Якщо лід нормальний, то нема що боятися. О. А так, ну, шнурок коло себе, е, спасалки такі, знаєте, щоб можна було. Ну, коротше говоря, все для, для того, щоб. Ну і пробую пічньою лід, якщо лід такий, що не цього, то стараюся туди не, не йти.
Попри морози, лід на озерах залишається небезпечним. Через перепади температури крига нерівномірна і може у будь-який момент провалитися.
Потрібно завжди пам'ятати, що лід міцний тільки фіолетового кольору. За стійкої морозної погоди, якщо це лід білий, якщо це є просвідки води, якщо це є просвідки очерету, ні в якому разі на такий лід не можна виходити. Потрібно пам'ятати, що ні в якому разі не можна перевіряти міцність льоду ударами ніг, не кататися з берегів, не виїжджати на лід на санках, лижах.
Однак для відпочивальників ризик провалитися здається малоймовірним, а товщина льоду достатньо безпечною. Поки одні випробовують кригу на міцність, інші тримаються від замерзлого озера якнайдалі.
Я не виходила на лід на озері, але не раджу це робити ні дорослим, ні дітям. Навіть зараз видно, що роблять фотосесії, що є дуже хочеться зробити зимою, але не варто це робити.
Ніколи не виходили. Зі, зі школи ще нас учили.
Що... Чи знаєте, що робити, от коли людина провалюється під лід?
Ти знаєш?
Ну, треба допомагати, але дуже обережно знайти якусь довгу палку. Е, Краще не йти по кризі, а лягти і підтягнутись до людини або з якоюсь мотузкою, або з палкою, щоб він зачепився і тихенько-тихенько його витягати.
Аби запобігти трагедіям на воді, рятувальники патрулюють водойми області та проводять роз'яснювальні бесіди. Особливу увагу приділяють дітям.
Зараз дуже важливо, щоб батьки слідкували за, за дозвіллям дітей, тому що діти не завжди розказують, куди вони йдуть. Вони йдуть. Якщо ви все ж таки провалилися під кригу, потрібно не панікувати, розставити широко руки, старатися вибратися з ополонки. Ні в якому разі, коли ви з неї виберетеся, не бігти в сторону берега, потрібно відкотитися.
Торік узимку вода забрала життя восьми людей, ще двох вдалося врятувати. Тож надзвичайники вкотре нагадують, безпека на кризі – не формальність.